Привіт, дітки! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Я бджілка і дуже хочу з вами подружитися. Я прилетіла до вас з пасіки. Це місце, де розміщені наші бджолині будиночки, вулики, в яких ми мешкаємо і зберігаємо запаси солодкого меду. У кожної бджілки, залежно від віку, є свої обов'язки, які змінюються протягом життя. Наймолодші – це бджілки-доглядальниці. Вони ще зовсім маленькі, їм лише кілька днів від народження. Вони не вміють літати, тому їх обов'язки – годувати менших і навчати їх. Наступні – це бджоли-санітари. Їх завдання – підтримувати охайність у вулику. Дорослі робочі бджоли виконують основну роботу. Біля входу у вулик чергують бджоли-охоронці. Їх обов'язки – не допустити чужинців до вулика, тому ретельно за запахом перевіряють бджіл. Наступні – це бджілки-розвідниці. Вони розшукують квітучі медоносні рослини, а потім повідомляють родичам, куди летіти. Для цього виконують спеціальний танець. Якщо квіти недалеко, то бджілки танцюють по колу, а якщо далеко, то вони рухаються вісімкою. А є ще бджілки-збиральниці. Вони вирушають у вказаному напрямку і сумлінно збирають з квітів нектар і пилок. Навіть старі бджілки працюють, вони носять воду. Ми всі разом дбаємо про свою домівку – вулик. Малята, я знаю, що ви дуже розумні дітки, тож допоможіть бджілкам-розвідницям відшукати медоносні квіточки за допомогою схеми. Будьте уважні!
Малята, а ви знали, що ми, бджілки, вміємо передбачати погоду? Адже наша робота дуже сильно залежить від неї, тому синоптики з нас досить хороші. Ми вранці не вилітаємо з вулика, а залишаємося в ньому і співаємо своїх пісень, якщо найближчі 6-8 годин буде дощ. Також ми всі вдень повертаємося до вулика і майже не вилітаємо з нього, якщо відчуваємо, що швидко ось-ось настане вітряна з дощем погода. А ввечері ми рано припиняємо свій політ, якщо наступного дня буде гарна погода, а якщо навпаки погана, то політ у нас триває до пізнього часу. Тож спостерігайте за нами, щоб знати, яка буде погода найближчим часом. Друзі, а тепер зробимо розминку. Ану, спробуй повтори.
Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Одна ручка на голівці, а ось інша на колінці. Високо стрибаю я. Раз, два, три. Всі зробили? Не може бути. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Тепер моя ручка на підлозі, пальчиками ворушу. Сам я маленьким подивися.
Два, три. Всі зробили? Не може бути. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Рукою носик я чіпаю, ось і п'яточка моя, на місці покружляю, дивись. Раз, два, три. Всі зробили? Не може бути. Ці рухи дуже складні, повторити не зможете ви. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. На підлогу я зараз сідаю, в одну сторону дивлюсь, а тепер і в іншу дивлюсь. Раз, два, три.
Малята, а ви куштували наші бджолині ласощі? Мед. Він дуже смачний і корисний. А також він буває різним, залежно від того, з яких рослин зібраний. Пропоную пограти в гру і дізнатися, який же буває мед. Якщо бджілка робить мед на основі нектару, зібраного з квітів гречки, то це який мед? Так, гречаний. А якщо з квітів липи? Липовий мед. А з квітів акації? Акацієвий, вірно. А якщо він зібраний з квітів гірчиці, то це який мед? Гірчичний. А з квітучих соняшників? Соняшниковий мед, вірно. А з квітів фруктових дерев? Фруктовий мед. А з каштанів? Каштановий, вірно. А якщо він зібраний бджілками з великої кількості різних квітів, то це який мед? Вірно, різнотрав'яний. А якщо він зібраний з квітів малини, то це який мед? Так, малиновий. Малята, мені дуже сподобалось з вами гратися, але мені вже час повертатися до вулика. До наступної зустрічі!